Паш, ти продаєш джипи тринадцять років. Про Wrangler існує безліч міфів. Один з них про те, що ця машина тільки для бездоріжжя. Це так?
Насправді ні. Е, На сьогодні це вже автомобіль, який повсякчас зустрічається як на асфальті, так і на бездоріжжі. А за рахунок того, що в нього економічний двигун, за рахунок того, що в нього сучасна коробка передач, він достатньо комфортний. Е, Він підходить для будь-яких поїздок. Е, Стосовно того, що там, можливо, поліція буде там е, прискіпуватись до коліс цих тракторних, насправді ні. Поліція прискіпується до зовнішнього вигляду, і коли ви без дверей, без даху, ось тоді да.
Тобто він надійний, економічний, головне не їздити по місту без дверей. Ну, думаю, що наші клієнти впораються з цим. А наступний міф про те, що у Wrangler мало місця, що він незручний.
А, Він зручний. Е, Поясню чому, тому що звичайна їзда по бездоріжжю вимагає контролю е, обстановки навколо автомобіля. І, відповідно, е, завдяки такому дизайну кузова ви з легкістю опустили вікно, виглянули, подивились, куди е, їдете, для того, щоб контролювати всі нерівності. А стосовно шумності часто мене ще запитують, але, власне, треба дах поставити на місце, закріпити, і тоді не шумно.